Вітаю вас, шановні глядачі. В цьому відео я покажу, як отримати саму дешевшу синусоїду, яка придатна для живлення циркуляційного насоса системи опалення. Загалом для цілого котла, із нових серій котла, де турбіна, де електроніка, і теж насос циркуляційний, і загальна потужність десь біля ста п'ятдесяти ват. Ця схема не підійде, ну, але варто поміняти тут дросель на більш потужний і буде працювати точно так же і котел. Ця схема розробилась спеціально для, сама проста конструкція для живлення саме циркуляційного насоса. Коли вимикають світло, газ горить, слава Богу, а насос не качає. Новітні системи зроблені, де красиво пластикові труби і батареї, самотьоком не тече нічого, потрібно, щоб працював насос, щоб було тепло. Зараз морози, і це як ніколи така нагальна проблема. Ось типич, типова картина, осцилограма струму змінного частотою п'ятдесят герц, так звана модифікована синусоїда із джерела безперебійного живлення. Ось таке мустек якийсь там валявся років десять-п'ятнадцять, я його справив спеціально для того, щоб вам показати, як воно все працює. Холостий ход руб двадцять п'ять, ампер двадцять п'ять, ну один і два ампера. Зараз я підключу, а що я підключу? Зараз підключу лампочку. Вона там засвітилася, лампа розжарювання. Бачимо, що струм зріс шість цілих сім десятих ампера. Там воно блок живлення, від якого живиться дванадцять вольт і до двадцяти ампер. Ну, шістнадцять-сімнадцять ампер він дає, а двадцять вже пада напруга. Ну от, попікує він потроху. От така картина. Там показує на виході двісті тридцять вольт. Вольтметр, самий правильний, вольтметр змінного струму, він дуже точно показує. І або на, потрібно міряти із функцією True R M S, мультиметр цифровий. Тоді він показує точно отакі всякі з викрутасами прямокутники. Ну і, як простий народ каже, герцометр по правильному частотомір, який показує частоту в герцах. сорок дев'ять з половиною, десь п'ятдесят герц, отак плава частота. Ну вам, мабуть, погано видно, тому що там пластинки ті коливаються з малою амплітудою і майже не видно в камеру. Ось лежить головний герой, дросель від лампи денного світла сороковатної. Його цілком досить одного дроселя, не треба городити конденсатори, які споживають реактивну потужність і смокчуть лишню потужність з акумулятора, тому що струм споживання і загальна потужність збільшується, якщо конденсатори ставити. Форма синусоїди не набагато покращується, і з одним дроселем прекрасно працює насос. Уже я перевіряв і зараз я вам покажу, підключу і подивимося форму синусоїди на екрані і як воно все працює. Зараз я вікну, вімкнув насос напряму, прямо на вихід на ту ж форму напруги, яка є. Вона трошки скривилась, тому що насос має індуктивність власну і має ємність в своєму складі. Це двигун конденсаторний. Здвиг фаз тут відбувається за допомогою фазоздвигаючого конденсатора. Дві обмотки, одна робоча, друга конденсаторна. Завдяки цьому, наявності ємності в фазоздвигаючій обмотки, насос та й працює. Самі такі, скажімо, вибагливі двигуни змінного струму асинхронні — це двигуни малопотужні, які використовують для вентиляторів, турбінок всяких, де фаз-, фазовий здвиг відбувається методом розщеплення за допомогою короткозамкнутого витку на статорі. От вони можуть даже навіть від такої синусоїди практично правильно і погано працювати. Зараз подивимося, я переключу на, через дросель. Бачимо, як далі булька насос, він включений вже через дросель. Струм споживання чотири ампера загальний від дванадцятивольтового джерела. Зараз ми бачимо, що напруга сто вісімдесят вольт приблизно на насосі. І бачимо форму напруги. Це не синусоїда, але вже й на прямокутні імпульси. І ось такою формою напруги працює прекрасно насос. Напруга дещо занижена, ніж потрібно, але двигуни ці працюють і від ста п'ятдесяти вольт. Менше буде, трохи менша, ну, менша буде подача води, кількість об'єму води, яку перекачує насос за одиницю часу, але це набагато краще, ніж зовсім він не перекачує. На дванадцять вольт помножити, то виходить сорок ватт, чуть більше. Загальне споживання. Загальне споживання — це джерело безперебійного струму разом з насосом. От від акумулятора вони сорок ватт, а насос на другій швидкості тридцять п'ять ватт, здається. Щоб збільшити напругу, можна припаяти конденсатор на один мікрофарад. Ось варто додати було один конденсатор ємністю всього один мікрофарад. Більше для насоса й не потрібно. Як напруга на виході збільшилась до двохсот вольт, струм споживання загальний теж збільшився, звісно, і загальна потужність на насосі теж збільшилася. Подивимося, яка тепер форма. От ви бачите, як одна ємність поміняла картину дещо на виході дроселя, після дроселя.
Знову ми бачимо форму модифікованої, це апроксимованої синусоїди, апроксимованої, але вона зглажені, різких переходів нема. І з такою формою сигналу прекрасно працює двигун цей. Без перегрівання, без перевантаження, це легко визначити, що він не перегріється. Простим методом. Потужність загального споживання від дванадцяти вольт. От зараз ви можете побачити. Ваттметр показує двісті шістнадцять вольт, нуль цілих дві десятих ампера, тридцять сім з половиною ватт. Ну, десь сорок ватт, враховуючи, що напруга дещо знижена. Іншими словами, насос працює на номінальній своїй потужності. На другій швидкості. Типові сорок ватт, як написано в інструкції. Більшість насосів таких працюють от іме, саме в такому режимі. Бачимо форму напруги. Амплітуда стандартна, в районі трьохсот вольт, як і в мережі. Конденсатор і дросель. Все. ка пе де дуже високий. Якщо городити фільтри, ті, що пропонують більшість блогерів, два конденсатори великої ємності, то сама ця конструкція, так як і стабілізатор Україна горизвісний, споживати буде потужність від акумулятора від Вальшов більшу, ніж сам двигун. Причому в два або в три рази, а іноді в чотири рази. На розігрів, на реактивні втрати, на реактивну потужність конденсаторів і дроселя, то що ця енергія вона нікуди не дівається. А це в мережі вона відправляється назад, реактивна потужність гріє провода на стовбах і так далі. А тут вона тягнеться з акумулятора і буде не п'ять ампер чотири і дев'ять, а значно більше. Зараз ми бачимо двісті двадцять вольт практично на виході, на насос іде, як ви бачите. І п'ять ампер струм споживання. І працює насос. Якщо він буде стояти в системі опалення, там тиск трохи більший, незначно збільшиться потужність споживана там на декілька ватт всього лиш. Тому що це ж не глибинний насос і не насос великого тиску високого. От така проста конструкція, один лиш дросель. Але хочу сказати, що це не найкращий варіант живлення від Д Б Ж. Мій саморобний інвертор дає характеристики кращі, тому що там немає цих всіх ступеньок, там просто прямокутні імпульси.
І максимальна передача енергії. Я в слідуючому ролику покажу, як він працює. Ось він лежить на столі. Простенька собі конструкція, задаючий генератор, два транзистори MOSFET, трансформатор і теж дросель. Можна його безкінечно ремонтувати, абсолютно все. Ремонтується легко, все доступно. Мікросхема драйвера задаючого генератора коштує навіть зараз, мабуть, гривень п'ять, не більше. Все остальне можна легко, легко знайти на свалки електронщика, так званій. Якщо вдома ви займаєтесь електронікою, то все, що потрібно, є. Зараз я виключу. Ну, на цьому поки що все. Тепла, здоров'я, удачі, миру нам всім. Добра в наші серця. Допомагайте один одному, не цурайтесь один одного. І не тільки близьким родичам, кумам, сватам і братам, а й допомагайте людям, які просто потребують допомоги. І тоді ми дійсно переможемо і, і ворогів, і свої недоліки. І заживемо як правильні, нормальні люди. На все вам добре, дивіться ролики. Ви в них знайдете, хоч і прості, але потрібні рішення для всіляких домашніх задач. На все добре.